Усіх вітаю, друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Сьогодні така тема мені лягла на серце і хотілося б підбадьорити всіх, хто йде за Господом, служить йому. Бо не завжди є натхнення, не завжди те, що ми робимо, ми бачимо якийсь плід. І інколи це приводить до того, що ми розочаровуємося, занепадаємо духом. Але декілька підбадьорів і думків від Павла, від Слова Божого. 1 Коринтян 15:58. «Будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господі». Ваша праця не марнота у Господі. І всі християни, які залучені до Господньої праці, служіння, мають два таких моменти, вони проходять завжди через це. Інколи ми маємо таке запаморочення від успіху і плодів, які ми бачимо, а інколи ми занепадаємо духом, бо не бачимо ніякого прориву, не бачимо плоду, не бачимо, як кажуть люди, світла в кінці тунеля. І розочаровуємося в цьому. І ці дві крайності, вони є небезпечні. Ось. І я собі розмірковував про ці моменти життя, тому що в своєму житті бачив і мав практику, коли крестив дуже багато, і по 30 людей за раз. І тепер, коли крестиш одного, чи двох, чи трьох, то здається, Господи, де ти є, чому ти відступив, що трапилося? Але всьому свій час. Ось. І якось сповнені радості учні повернулися до Христа і повідомили, і сказали: Господи, навіть демони і ті підкоряються нам і імені Твоєму. І Господь їх зупинив, і знаєте, що Він сказав? Він сказав так, що я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка, сказав їм Ісус. Та не тіштесь тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імена записані на небі. І тому дуже важливо зважати на деякі речі. Я собі поміркував про те, що дуже важливо зважити, що один сіє, один поливає, один ці жнива робить, а написано про те, що Господь, Він той, хто зрощує. І якщо нема того, хто зрощує, то врожаю не буде. І тому завжди важливо мати в своїй думці, в своїм серці, що ми нічого не можемо зробити без Господа. Ось, бо Він каже, ви нічого не можете робити без мене. І Я би хотів сказати, що ейфорія, коли ти бачиш багато результату і плоду, дуже вона торкається серця, і ти десь там розумієш, ти десь собі думаєш про те, що який я гарний, який я молодець. І це ж якби не я, то хто б це зробив, і про інші, інші, інші речі. Але завжди важливо зважати, хто є тим, хто це все робить. І Господь каже про те, що, читаючи Святе Письмо, що ми не можемо нічого дати, якби щось не отримали від Нього. І важливо розуміти цю залежність від Нього. Я не знаю, може колись і казав це таке свідоцтво. Ми їхали на Благовістя, і <clears throat> 90 роки до 2000-х дуже багато ми їздили, робили благовістя. І ми приїхали в одне селище, і така в нас була емоція в серці, ай, ось зараз ми як зробимо, як оце все, бо ми вже дуже багато робили цього. Але коли перед цим включили апаратуру і почали пробувати співати і все, знаєте, інколи це виглядало так, якби ріжуть свиню. От нічого не працює, ніхто не може заспівати. І Бог проговорив до серця мого і сказав, оце те, що ви можете зробити без мене. Ми зупинили, ми покаялися, і з тремтінням в голосі далі ми служили, розуміючи, що це Він може дати успіх і Він дає той плід. І тому завжди треба зважати, що що ми робимо словом, ділом, завжди робити як для Господа. І розуміючи, що ми лише посудина, яку Господь Він використовує. Бо Він наповняє, Він при устах, Він дає рух, Він дає дію, Він дає врожай. І велика радість, коли ти задіяний в цьому. І знаєте, багато людей, вони зламалися з того, що рахували, що це вони, що це їхній інтелект, що це їх супердуховність і прочі речі. Я собі розмірковував, що дуже важливо, знаєте, зважати на ці речі. І це є велика різниця, коли ти стаєш перед багатьма людьми, десь проповідуєш, або коли ти приїжджаєш в маленьке спілкування і зібрання, де там, може, 10 людей, а може менше. Чи я роблю, чи ми робимо так, як на велику аудиторію. Але для Бога цінна кожна людина. І одного разу, коли ми це благовістили, і прийшло дуже мало людей, мені брати кажуть, давай ми так по-бистренькому, там хвилин 40, та й все, що тут на одній руці людей. І Бог мені каже, не роби так. І ми зробили повновісне таке служіння, все. І то був початок нової церкви. Знаєте, ми інколи по-людськи на все це дивимося.
І не зважаємо. І тому сьогодні хочу підбадьорити кожного, хто має успіх, завжди розуміти залежність від Господа, бо це Він. Бо саме краще, що є в нас, це Він, Господь. Саме кращий плід і помноження плоду – це є Господь. Тому ще і ще раз хочу сказати, що чим більше пізнаєш Господа, чим більше йдеш за Ним, розумієш, що все від Нього залежить, не від мене. Так, Він шукає людину. Так, Він знаходить людину. Так, Він її благословляє. І тут дуже важливо зважити, щоб слава і хвала, вона належала тому, від кого усьо. І наступне, про що я собі розмірковував, і це дуже важливо, знаєте, так само поширена і друга духовна небезпека, що кожен Божий служитель знає, наскільки ж непросто зберігати присутність духу, якщо незважаючи на всі старання, на докладання всіх зусиль, тривалий час, і ти не бачиш результату. І хочу сказати, що інколи ми не розуміємо цей Божий шлях. І нам здається, що ми настільки все зробили. Знаєте, я таке бачив. І постишся, і молишся, і докладаєш, і ти час дуже багато вкладаєш, і все, і не бачиш результату. Але хочу ще раз зважити, що наша праця, як ми читали, вона не є марнотою у Господі, що Господь то робить. Я собі зважив на декілька прикладів і Святого Письма. Я згадав Іллю, який мав перш перед цим велику перемогу, і огонь з неба зійшов, Господь послав, і жертва була прийнята, і ці пророки були знищені ідолянські. Ось. А потім він сидить під кущом, і що він каже? Що Господи, забери моє життя, доста, я один залишився. І це повний розпач. Знаєте, що Господь його підбадьорював, він посилав йому ангела, він піднімав, він вів його, він показував, де він є. А далі він сказав, що ти не май таке розочарування. Чому? Не занепадай духом, бо таких, як ти, ще є 7 тисяч. Але Ілля не бачив тих 7 тисяч. І Бог його до того кликав, і він робив те, що Господь кликав. Йому здавалося би, Боже, це вже все. Чи я можу то зробити? Наступний приклад для мене такий є, як Мойсей. Знаєте, Бог доручив йому велику справу. І коли він почав робити ту справу, він зрозумів, що з цим великим народом щось не так. І він прийшов, каже Господу: Боже, я ж їх не народив. Це, твій, це не мій народ, забери моє життя, з мене доста, вибери когось іншого. Але Господь, він каже йому, він його підбадьорив, наставив, він підтримав його. І Мойсей зробив ту велику працю, маючи в розумі велику залежність від того, хто давав те все. Знаєте, це велика залежність від Господа. Він підходить, піднімає ту палицю, і Якщо ти дуже покладаєшся на себе, можеш стукнути по тій скалі, а води не буде. Він розумів це, він йшов за Господом. І Господь його підбадьорював побачити ту велику працю та велике спасіння, яке Господь через нього, рухаючи його як інструментом своїм, він показав і всім навколишнім народам. І, знаєте, це дуже великий момент. Інколи Бог звертався до пророків, і він давав їм якесь таке завдання, яке, ну, знаєте, яке з людської точки зору воно незрозуміле. І коли ми читаємо до Єзекіїля, другий розділ, дивіться з другого віршика, <clears throat> Господь, він звертається. Коли він заговорив до мене, війшов у мене дух, постав мене на ноги, і я почув голос того, хто промовляв до мене. Він сказав мені: сину людський, я тебе посилаю до нащадків Ізраїля, до непокірливого народа, що збунтувався проти мене. Вони, як їхні батьки, відступили від мене і продовжують бунтувати до цих пір. Я тебе посилаю до свавільних і затятих сердець людських. Ти передай їм, що говорить владика Господь. Але зверніть увагу, Бог знав той результат. І він каже, незалежно від того, слухатимуть вони чи не звернуть увагу, адже вони бунтівний дім. Нехай усе ж знають, що посеред них є пророк. Проте ти, сину людський, не бійся їх і не лякайся їхніх слов, хоч навколо тебе будь-які і тернина, та й живеш ти серед скорпіонів. Не бійся їхніх слів і не тремти перед ними, хоч вони й бунтівне покоління. Отже, скажи їм мої слова, слухатимуть вони чи не захочуть, адже вони бунтівники. Ти ж, сине людський, слухай, що я говоритиму тобі, і не будь непокірним, як цей дім. І відкрий свої уста, і їж те, що я тобі даю. І ви знаєте, це такий момент, і дуже цікавий. Господь каже пророку: я сьогодні посилаю тебе, я буду при устах, ти будеш говорити, вони бунтівний народ, вони не будуть слухати, вони не будуть приймати, іди і говори. І знаєте, з людської точки зору, така, в чому тоді успіх, а в чому тоді праця, а в чому ти говориш, ніхто не слухає, всі відкидають. І інколи ми проходимо через такі моменти. Ми бачили багато і хрещень, багато покаянь, а потім ми йдемо такою пустелею, нічого не бачимо, не відчуваємо. І здається, що робити. Я собі розмірковував про ці речі і підбадьорення в тому, щоб не здаватися.
От. І продовжувати і молитися. Інколи ми молимося за людей, а нічого не трапляється. І я хочу сказати на практиці, що інколи молишся, і Бог відповідає нараз, інколи через деякийсь невеличкий час. А інші молитви я молюся десятиріччями. І я поки що не бачу результату, але Господь мене підбадьорює, не залишуй того. Інколи ми свідчимо, і люди не приймають те свідчення сьогодні тут, і ми не бачимо результату. Але хочу сказати, що Боже Слово, воно не надаремне, що воно прийде. Хочу зважити на Христа. Слухайте, Він мав учнів, і одного разу Він дещо сказав, і 70 з них встали і пішли. І Господь звертається до 12 і каже, може, ви підете? І коли я дивлюся на його служіння з точки зору людської, нема успіху. Але ми сьогодні віруючі, ми християни тільки тому, що він звершив те служіння. Ви скажете, як так? Але ж ви зверніть увагу. Це Господь учням казав, що ви зробите набагато більше. Ніде не знаходжу, щоби каялося 3 тисячі чи 5 тисяч. Коли Христос проповідував декілька людей, декілька людей. Але Він був вірний, щоби виконати, і не занападав духом, і Він виконав Божу волю. І ми сьогодні маємо цю велику перемогу в Ісусі аж по цей день. І тому для себе я зважаю, інколи я проповідую, інколи я бачу той результат, а інколи не бачу, але Господь мені деякі речі відкрив, Він каже, зважай на те, що Євангеліє – то є добра новина. Але добра новина тільки для тих, хто її приймають. І ви скажете, а що ж як тих не приймають? А для тих є Слово Господнє. Господь каже, я не прийшов судити цей світ. Слово, яке я проповідував, воно буде суддєю людям в останній день. І про що він каже далі? Каже, і буде проповідана а ця блага звістка, це Євангеліє у всіх народах, а тоді прийде кінець. Для тих, хто приймуть, то буде в спасіння. І так хотілося би, щоб це було для всіх спасіння. А хто не прийме, то для тих буде це слово суддєю. Але це слово повинно, воно звучати, воно повинно торкатися людей, вони повинні мати це, як той Єзекіль, да? Іди й говори, не зважаючи, це моє слово, і я тобі кажу, йди і виконуй це. Ти не будеш бачити того результату, але ти виконай, щоб вони розуміли, що пророк є серед, що Боже Слово є серед них, щоб вони не відмовились тоді останнього дня. І тому це дуже важливо. Сьогодні хочу підбадьорити. Якщо ви бачите багато успіху, завжди згадуйте, що це все Господь, і що це від Нього, і що ми нічого не можемо без Нього. І радійте тому благословінні і рухайтеся, прикладаючи всіх зусиль. А якщо ви занепадаєте духом, якщо ви не бачите результати, йдете цією пустелею, то хочу сказати, так як Господь сказав Сказав Іллі, ти не один, ще багато є людей, які докладають зусилля, також ідуть. І бо це моя воля, і це цей пустельний час, який ти в пустелі. Але тобі важливо не зупинитись і ти виконати все, до чого покликав. Знаєте, це дуже важливо – виконати те, до чого ти покликаний. І мати Боже благословіння з того. Тому сьогодні хочу всіх підбадьорити і ще і ще раз сказати про те, що Господь з нами. І наостанок ще раз прочитаю цього вірша, яким ми починали, 1 Коринтян 15:58. Будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господа. Ваша праця не марнота. Може, щось те маленьке. Знаєте, так як Господь казав, звертаючись до тих, згадайте, що війдіть благословені. Вони й не розуміли, вони не здогадувались, що цими маленькими ділами своїми вони служили Господу. Він каже, війдіть в радість Господаря вашого. Будьте благословенні, не зупиняйтесь, докладайте зусиль, хай Господь благословить у всякому вашому Божому ділі, щоб ви не робили. Від самого маленького до самого великого будьте благословенні. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі, що Ти сьогодні підбадьорював кожного з нас. Ти показував через Слово Твоє нашу залежність від Тебе. Ми дякуємо за всі благословіння, за всі плоди, рясні плоди, що одного разу ми бачили в нашому житті. І сьогодні, коли ми, може, не бачимо цих плодів, Боже, проведи нас цією дорогою. Дай нам розуміння, щоб ми не занепадали духом, бо це Ти покликав нас до цієї дороги. Допоможи нам бути вірними в молитві, в поклонінні, вірними в служінні, вірними в своєму покликанні, щоб виконати все, до чого Ти, Господи, нас поставив і покликав. Щоби, Господи, там на небі було багато радості, бо Ти кажеш, коли ми приносимо багато плоду, то серце Батька наповнюється радістю. Боже, благослови і поведи нас в цьому в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь благословить вас у всякому Божому Господньому ділі, в маленькому, великому, в якому б ви не стояли. Щоби ви могли побачити той плід, незважаючи, який він великий чи малий. Не занепадайте, йдіть за Господом, і Він благословить вас. Нехай Господнє благословіння буде над вами, над вашими домами, оселями, над вашими сім'ями. Хай Бог захистить друзів, близьких, рідних, церкви, де б ви не були. Божого благословіння, радості в Ісусі Христі і задоволення їм в ньому. І нехай Господь цьому поведе. Будьте благословенними в цьому дні.